На-на, будем колядувати. Гей! Дивитись на зиму через шкло, кльово так, за дому в хаті, скоро Різдво, гей! І Миколай бородатий, є-є-є-є, скоро Різдво, і Миколай бородатий, о-о-о-о, скоро Різдво, гей! Миколай бородатий.
Они хотя бы нас видят?
А-а. Просто показываем, что здесь происходит.
На сцені гурт Плащ. Я думаю, ви всі знаєте коляду. Бог ся
Трансляция хотя бы есть?
А?
рождає, хто ж то може знати, Ісус му
Параллельная трансляция хотя бы есть?
Сейчас будет.
ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, поки Бога бачуть.
А, они все-таки нас увидели? Да? Со второго раза?
Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Знаєте, да? А ну давайте тепер ви. Бог ся рождає. Мені приємно, що все-таки є невеличка фракція людей з Західної України. Західна є тут? Західна. Ми зобов'язані цих східних неуків трошки навчити колядувати. Ви готові до цього? Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, поки Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Нині Рождество Божого дитяти. Поїхали!
Добрий день, шановні, добрий вечір, точніше, шановні глядачі. Просто зараз ми знаходимося на Контрактовій площі у Києві. Принаймні, частина киян сьогодні саме тут вирішила святкувати Різдво. Просто зараз виступає гурт «Плач Єремії», співає своїх традиційних пісень, а також, от, ну, мабуть, найвідоміші вже проспівали і зараз починають колядувати. І просто зараз ми підемо і запитаємо у людей, які сьогодні у цей святковий день прийшли сюди, чому вони тут і взагалі як вони уявляють традиційне українське Різдво. Добрий день, точніше, добрий вечір. А розкажіть, будь ласка, як ви уявляєте для себе традиційне українське Різдво?
Не чую нічого.
Як ви уявляєте для себе традиційне українське Різдво?
Як уявляємо? Так як є, так і уявляємо.
Які ви маєте традиції в сім'ї?
В сім'ї дуже, дуже такі українські, які сідаємо вечеряти, йдемо до церкви, колядуємо. Все як має бути.
Що зазвичай готуєте? Це, мабуть, до вас питання.
Кутя, пампухи, вареники, ну і гриби на столі є.
Як вас звати, скажіть?
Володимир.
Дякую дуже. Зараз ще підемо, запитаємо у молоді, яка зараз дуже красиво танцює. Добрий вечір, зі святом вас.
Зі святом до неї, вона знає.
Скажіть, будь ласка, як ви уявляєте традиційне українське Різдво?
Позитивно!
Ну от сьогодні що ви робили до того, як сюди прийшли?
Все!
Наприклад,
Еще раз.
наприклад, ну, як ви сьогодні святкували?
Мы весь вечер здесь и слушаем эту чудесную музыку.
А скажіть, що ви зазвичай готуєте? Що ви зазвичай готуєте?
А! <laughs> Извините, не услышала.
Зрозуміло. Дякую вам дуже, ви дуже гарно танцюєте.
Добрий день!
Добрий день!
Зі святом вас! А, а розкажіть, чого ви сьогодні саме сюди прийшли святкувати?
І вас зі святом! Ну, ми почули про фестиваль «Казки Старого Подолу». В інтернеті дуже була поширена реклама. І приїхали саме сюди, тому що тут відчувається атмосфера радості, добра і українська атмосфера саме відчувається. Тут дуже гарно і дуже приємно серед е, таких людей, які відчувають один одного.
Скажіть, а що для вас традиційне українське Різдво? Що це означає?
А, ну, перш за все, це кутя. А, потім це дідух на столі, а, обов'язково е, різноманітність страв. А, і також найголовніше це родина, яка збирається у святковий вечір за столом, збираємося всі разом і святкуємо Різдво. Вітаємо один одного.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Рождає, хто ж то може знати?
Ну, а тим часом гурт «Плач Єремії» продовжує співати різдвяних пісень, колядок. І зараз ми ще у когось запитаємо все ж таки, як вони уявляють традиційне українське Різдво. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А розкажіть, будь ласка, от чому ви сьогодні саме сюди прийшли святкувати?
Е, Тому що е, я хотів подивитися дуже гарний концерт. Я люблю цю групу «Плач Єремії», я її слухаю, мені дуже цікаво було. Ну, також, як я уявляю собі щасливе Е, По-перше, щоб було, е, вся сім'я була у зборі. Е, По-друге, ну, щоб всі були щасливі, я думаю. А е, е, традиційні там атрибути Різдва, це вже на другому плані для мене.
Ну, але все ж таки, як ви вважаєте, чи важливо вже відходити від тих радянських традицій, які у нас були раніше, і щось формувати більш своє українське? Чи це важливо?
Я думаю, що в даний момент наша країна переживає дуже складні часи. Нам треба об'єднуватись та відроджувати наші старі традиції, тому що е, ми інша країна, а, а ну, ви зрозуміли мене.
Дякую вам дуже, гарних свят!
Плохо слышу вас.
Гарних свят вам!
Пастушки з ягнятком
Добрий вечір. А розкажіть, як ви для себе уявляєте традиційне українське Різдво?
З праздничками вас, ми просто не чуємо нічого. Хороший концерт, от.
Як ви уявляєте традиційне українське Різдво?
Ну, в принципі, в кругу сім'ї, от, але ми приїхали, так що приходимо сюди от, і підтримуємося, гріємося разом всі.
А звідки ви саме?
Дніпропетровськ, Дніпропетровськ і Черкаська.
Дякую вам.
Ой, ти царю, царю,
Добрий вечір. А розкажіть, як ви для себе уявляєте традиційне українське Різдво?
Ось так.
Які ви маєте в сім'ї традиції до цього свята?
Сідаємо всі за столом в родині, їмо кутю, яку готує бабуся зазвичай, пиріжки. І згадуємо тих, хто пішов з цього світу. Завжди стоїть тарілочка для них. Тому що без е, з дідів і прадідів починаються родинні традиції. Ми їх повинні передати своїм діткам і своїм онукам.
Дякую вам дуже. Ну, зараз ми трошки ще покажемо вам, як продовжує грати гурт «Плач Єремії».
Я вспомнила свою работу на «Золотых воротах», когда я ору в микрофон и ни черта не слышу. Но понимаю, что нужно говорить тихо. Тихо говорить. Так что мы колени.
Ну, насправді, як на таку не дуже приємну погоду, постійно йде сніг, але тут сьогодні досить багато людей. Частина киян, звичайно, пішло святкувати на Софійську площу, але все ж таки тут реально багато людей, і більшість з них саме прийшли послухати традиційні різдвяні українські пісні у виконанні гурту «Плач Єремії» та Тараса Чубая.
Увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Христос ся рождає! На сцені був гурт «Плач Єремії»! Веселих свят вам! Дякуємо, що прийшли в такий мороз. Це було дуже приємно. Ідемо тепер святкувати! Гей! Щастя, здоров'я!
Друзі мої, Тарас Чубай, гурт «Плач Єремії». Дайте ще більше оплесків! Пане Тарасе, мені здається, вони вас не відпускають. Ще більше оплесків!
І ще трошечки. Ми щиро дякуємо за те, що ви нам подарували такі емоції. Це, мені здається, був справжній концерт, справжній вир різдвяних, дійсно справжніх емоцій, які йдуть прямо з серця. Ну а завтра, я сподіваюся, що ми з вами знову зустрінемося. Цього разу на концерті гурту Джалапіта, який відбудеться о дев'ятнадцятій годині. Ми запрошуємо усіх охочих, усіх бажаючих. Ну і післязавтра ми чекаємо також на вас, любі друзі. Це останній буде концертний день. У нас цілих три спеціально запрошених гості, тому чекаємо на вас кожного дня.
Ну от, власне, гурт «Плач Єремії» завершив свій виступ, тому зараз можемо піти і запитати людей, що вони збираються робити далі.
Дорогі друзі, завтра, завтра о сьомій вечора тут буде концерт дуже класного гурту, який називається «Джалапіта».
Як вони сьогодні збираються далі святкувати, куди вони зараз підуть. Тож ходімо, спитаємо.
Я вам дуже рекомендую прийти. І не тільки тому, що там співає моя рідна сестра Соломія Чубарів, а тому, що це справді класний гурт. Сьогодні прийдете додому, подивіться в Ютубі їхню колядку.
Добрий вечір. А скажіть, будь ласка, от зараз куди ви підете, як ви далі будете сьогодні святкувати?
Е, Якщо чесно, ми ще не вирішили, бо це вже треть, третя локація, яку ми сьогодні відвідали.
Завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль тут гурт «Джалапіта».
Я думаю, сподіваюся, що не остання.
Приходьте, до завтра!
А де ще сьогодні були?
Гей, веселих свят!
Е, Ми сьогодні ходили на співоче поле, ем, гуляли на Софійській площі, от врешті прийшли сюди.
Дякуємо вам, друзі, а ми продовжуємо танцювати. Гарного вам настрою і щасливого Різдва!
А як ви взагалі в родині традиційно святкуєте це свято?
Ну, для моєї родини ця традиція відносно нова, але ми намагаємося зараз її реставрувати. А в особі нового покоління це з кожним роком набуває все більшого змісту для нас, та це кльово.
Дякую вам дуже. Добрий вечір. А розкажіть, як ви зазвичай святкуєте Різдво?
Зазвичай ми святкуємо Різдво в своїй родині, але сьогодні ми прийшли зі своїми друзями на цю чудову, на цей чудовий майданчик, щоб поспілкуватися, заспівати колядки та й взагалі провести добрий цей вечір.
Скажіть, будь ласка, наскільки це взагалі важливо, щоб Різдво було таким якимось традиційним українським святом? Як воно має виглядати, традиційне українське Різдво?
По-перше, треба не відходити від наших українських традицій. По-друге, е, треба бути е, максимально близькими до нашого народу, до його традицій і до, е, до традицій наших батьків.
Ну і як це вдається на сьогодні? Тому що все ж таки сучасний світ, інтернет, багато різних там, можливо, інших не таких традиційних способів проведення вільного часу. Як все ж таки вдається притримуватися цих традицій?
А ви знаєте, я навпаки вважаю, що треба, треба від інтернету трошки зараз від, від, відсторонитися і більше бути на свіжому повітрі, біля ялинки, біля людей усміхнених, радісних і святкувати це свято.
Дякую вам дуже, гарного свята вам.
Отже, я нагадую, що просто зараз ми знаходимося на Контрактовій площі у місті Києві. Тут досить багато людей прийшло зустрічати Різдво разом з гуртом «Плач Єремія». Він щойно закінчив свій виступ, співав традиційних українських колядок. Проте люди не розходяться, вони продовжують тут танцювати. Дуже багато дітей. Ось, наприклад, вони тут бігають в снігу, у сіні. Ну, ви дивитеся «Громадське», з вами Анастасія Канарьова та Богдан Кінащук у цей святковий вечір. От просто зараз люди передають вітання усій Україні, показують свої акробатичні трюки, незважаючи на морозну погоду.
Давай двигаться туда.
Громадське. Зараз ми запитаємо у дівчат, які дуже прикольно танцюють, як вони зазвичай святкують традиційне українське Різдво. Дівчата, привіт! А розкажіть, будь ласка, як ви зазвичай святкуєте Різдво?
Е, Отлично.
Як ми святкуємо Різдво?
Ну, ось.
Ну, зараз масово, от бачите, разом з усіма.
Відколядували в церкві і прийшли сюди.
Так. Ходили на коляду в церкву.
Це ви вперше чи ви завжди ходите?
Ні, десь раз на рік.
Десь, <laughs> да, десь раз на рік. Ну, ще на католицьке Різдво. Два рази на рік.
А що для вас означає традиційне українське Різдво?
Ну, колядки, коли вертеп, ну, тобто такі, так, такий відпочинок.
Ну, хай би вже Різдво зробили двадцять п'ятого, як у всьому світі.
Так.
Я думаю, це був би крок назустріч Європі і взагалі всьому світу, бо виходить, що ми трохи спимо, коли Христос народився.
Так.
І трохи всі проспали, коли його всі вітали, там прославляли, а ми спали.
А ми москаля, ми москалів доганяємо.
Да, ми московський патріархат. Ну це, коротше, кацапщину це треба прикривати, я вважаю.
Так.
А ви цього року лише ось сьомого січня святкували, чи також двадцять п'ятого грудня?
Ну, я двадцять п'ятого теж святкувала.
Я кожен рік двадцять п'ятого святкую. Ну, бо це гарно. По-європейськи.
Дякую вам дуже. Тут така цього року цікава забавка є на Контрактовій площі. Велика її частина засипана сіном, і люди просто бовсаються у цьому сіні, особливо дуже подобається діткам. І дуже, до речі, приємно пахне. Люди всі фотографуються, танцюють. От зараз знову передають вітання. Зараз ми запитаємо у хлопців, як вони зазвичай святкують Різдво. Привіт!
Здравствуйте.
А розкажіть, будь ласка, як ви зазвичай святкуєте Різдво?
М, Не дуже чую добре.
Як ви зазвичай Різдво святкуєте?
М, Це не дуже постійна для мене річ, е, тому е, завжди по-різному буває. У цьому році прийшлося е, бути тут. Вітаю також з Різдвом вас. Е, Хочу сказати ще, що е, для мене це завжди був е, дуже рідне, рідне свято, е, тому е, хочу е, отримати від нього максимум, е, побажати усій Україні добрих свят, е, набратися розуму у цьому році, перш за все. І хай мрії збуваються з Різдвом.
А от скажіть, будь ласка, як ви все ж таки вважаєте, слід святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня чи все ж таки сьомого січня?
М, В залежності від того, що для кожного е, є, м, сама, м, сама дата не має ніякого значення, більше значення мають, е, е, м- можливо, спогади, для когось історія. Е, о- Головне не забувати про це ніколи, тому що е, сама релігія, е, вона повинна бути завжди поруч. Е, Потрібно пам'ятати про те, що це взагалі за свято, і справляти його тоді, коли у цьому є твоє е, духовне повір'я, мабуть, так.
Дуже вам дякую, щасливого Різдва!
І вам також.
Ми будемо потрошку завершувати нашу трансляцію. Нагадую, що ви дивилися Громадське, яке для вас робила стрім з Контрактової площі. З вами була Анастасія Канарьова та Богдан Кінащук. І зараз ми вже будемо потрохи збиратися і також коперсатися у сіні, так само, як усі нормальні люди у цей прекрасний вечір.